Проект 75, як країна 404.
Давай, давай!
Будемо обсихати. Вроді запис пішов. 7 червня, 8:20. Сьогодні у нас в Тернополі, в домашньому місті, розпочинаються МХПшні забіги на 21, 10, 5, 2 кілометри. Орієнтовно десь зареєстровано 700 плюс учасників, не враховуючи дітей і тих, хто будуть онлайн бігти. Буде жарко, не так як минулого разу на МХП, щоб було комфортно, був невеликий дощ.
Тебе в кінці кинути? Ну ти тут зараз почнеш програвати. Дівчатки легкі в горку підуть. <laughs> То я може вже поїду до них.
Це буде щось з розряду нашої класичної озеряни в серпні місяці. Тому очікується дуже веселий старт. А як воно буде, дивимося далі. Добрий ранок, на годиннику 5:50. Сьогодні в мене невеличкий темпак. Завтра будуть також роботки. Лишається 10 днів до Озеряни. Вроді би виспаний, вроді би ні, але сьогодні дуже комфортно, 10 градусів. Вітру майже нема, тому побігли.
The next day.
Фух. 10 днів, раночок, 6 ранку. Пробуємо зловити вікно між цим дощем. Сьогодні 4 по 1,5. Гарно, гарно, 10 днів. Що вийде? Фух. 4 по 1,5 закінчив. Важкувато, другий день підряд робити інтервали, але нічого. Потім два дні відпочинемо і приступимо до нових. Фух. Ще один раночок. 5:40 на годиннику. Хтось ще спить, а хтось же бігає. Сьогодні лайтово 12 км крос. Гарно. І нарешті зранку немає дощу. 4 дня просто ти не встигаєш дивитися на цю погоду. Ляпота.
4 км позаду, лайтово біжиться. Проспект весь пустий. Во! Класно. Я прийшов на стадіон поробити інтервали. Як країна 404 робить підставу. Лишається 4 дня до Тернопільської Зоряни. І тут дійсно така от підстава. Будемо тестувати китайський лактометр. Один з моїх учнів мені його дав на пробу, каже: Влад, давай свою експертну думку. Взяли одноразові ланцети, якби це дивно звучати, одноразові ланцети, спиртову серветочку і поки що все good. Закінчив тільки що останні 400 і ось зробив лактат 3,8, 3,6, 3,7, 3,8. Фух. Робив на третьому, шостому і десятому. Так виходить, що рівномірна робота. Якраз 3,38, 3,35 це от 4 мілімоль. То, що треба. Фух, йдемо, забігаємо 2 кілометри по 6. А кров ще тече. Закінчив тренування. Зараз будемо пробувати міряти лактат після заминки 2 км по 6,0. От. 1,7 мілімоль. Гарно, спокійно зібралось багато народу. Якось отак воно.
Так, все, отримуємо стартовий пакет. Можете показати, в принципі, всередині.
Так, у нас тут ваш номер, все добре.
Все, стартовий є.
Є кепочка, біленька, гарненька. Перекусик, кавуська, ще водичка, щоб на будь-який смак. А також у нас тут є ще перекусик. Бажаємо легких ніг.
Дякую.
The next day.
Тому очікується дуже веселий старт. А як воно буде, дивимося далі.
Будемо підглядати трошки. Хто там що робить, ну.
Отже, у нас, як завжди, з собою прапор Національної гвардії України. Сьогодні в якості підготовки до майбутнього проекту, проект 75. Це пробігти 21 км за годину 15. Буду бігти 10 кілометрів. Не півмарафон, так як би хотілося, але як тренер каже, щоб бігати швидко половинку, треба бігати швидко десятку. Тому будемо сьогодні бігти швиденько десятку. Надіюся. І якщо погода все дозволить, стан дозволить, то буде дуже гарно і дуже весело.
Але тут професні ці.
Добрий день! Hello, hello!
О, привіт, привіт.
Я сьогодні в ролі оператора.
А де Влад?
Як відчуття перед забігом?
Та я знаю. Подивимося, ніби бойовий настрій. Трошки сонечко припікає, але.
Бачу вас 21.
21, так.
Гарно.
Яка буде проводити цю руханку. Друзі, давайте так. Хто сьогодні біжить дистанцію 21 кілометр? Піднімайте руку. Хто 21? Хто десяточку сьогодні робить? Чудово. Чудово, друзі. Ще раз запрошуємо всіх.
Молодці, перекати, ліва нога. Добре, ногу вирівнюємо, згинаємо. Опускаємо.
Друзі, бачимо пейсмейкерів, оплески пейсмейкерам, далі бачимо, що ви розуміли. Друзі, зворотній відлік разом з вами від 10 до 0. Поїхали! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Давай, Дімон. Руку. Мак, давай. Давай, Віть. Давай, Андрій. Давай, давай.
Давай, давай!
Вітаємо Олену Перше сьогодні. Вітаємо Олену перша сьогодні серед дівчат. Фініш 10:61. Вітаємо
Вітаю вас!
Так, де там?
Владислав. Влад, вітаємо тебе.
Хорош. Гарного.
Ти молодець.
Ти як пробіг? Дякую.
37:30. Та ти що, враховуєш? Вона ще знімає, вроді би, да. Можна неї знімати. Що, Дім, давай, поділися емоцією з підписниками. Молодому Дімі 20 років, якщо можна так сказати, і сьогодні, цього року, в Хусті на 10 кілометрів Діма подолав такий для багатьох психологічний бар'єр 35 хвилин. І зараз, що, Діма, в тебе виходить?
Зараз вийшло 35:20, враховуючи погоду.
Дуже, дуже сильна жара. Біжиться неймовірно складно. Благо, що хоч дорога до дальнього пляжу була в тіньку, хоч трошки легше, але все рівно. 25 градусів на старті. Подивіться, який змучений. Фух.
Ти теж аж капає всі.
Більшість дистанції просто все червоне.
Все, у мене таке саме.
27 хвилин в червоне.
Зараз вгадай. Мій.
Думаю, 200, 205, ні?
Не.
Більше?
Менш. Ти що?
Може 190.
Так. Зараз буде корона, міряємося гармінами. Так, 3,47 в мене, в Діми 3, 3,33, 35,22. І бачите, і в мене, і в Діми не дорахувалось буквально лічені метри.
Там 5 метрів, 7 метрів.
Ну, нічого страшного.
Ну, до 10 метрів.
І, якщо дивитися по пульсу, 187, 198.
Чекай, бо я не знімаю.
А в Діми розкрий секрети підписникам.
Секрети. Терпіти, от основний секрет.
Ага, от був.
Зараз, секундочку.
Ні, ще чуть.
Зараз ходьби.
І в нас
Частота на 184 середня.
О, менший?
184.
Ну, в тебе високий.
Діма готовий на десятку. Фух. Важка гонка, звісно.
Так, ну, молодці.
Дякую, Діма, за тернопільську підтримку на старті. Дуже, дуже радий бачити, що молоді таланти прогресують. Питання часу, коли Діма розміняє 32, 30, а там, дай Боже, і збірна.
Осінню буде краще.
Фух. Не кажемо пока, а кажемо до скорої зустрічі, бо ми зараз будемо віддихуватися. Будемо обсихати. Майка в ноль мокра. Якщо дивитися по Гарміну, не добіг пару метрів. Так вони сертифікували трасу. Плюс, вроді би, персональний. 3,47 вийшло. І 37 щось 25. На 40 секунд покраще персональний, враховуючи жару. Так, Марія, що я виграв?
Книга «Історія Стуса». Ми вас вітаємо!
Будемо. Безпрограш. Так. Виграли безпрограшні лотереї книгу про Василя Стуса. А зараз йдемо дивитися на фініш половинки.
Номер 118.
О.
Стребко Іван. Ще, ще, ще. Номер 109. Микола Парасків другий. 5 хвилин Володимир третій дистанції. Вітаємо номер 9. І долає це, незважаючи ні на що, об 11 у нас церемонія на...
Як тренер чекає своїх учнів. Переживає більше, ніж за себе.
Давай, давай, давай! Чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Так. Вітя вже відійшов.
Ага, так, відійшов.
Відійшов. Як воно плюс 33 бігти?
Та важко дуже бігти, що там, ледве ноги волочив. Хотів сходити, як завжди, але ні, добіг. Нічого, нічого, треба працювати далі.
Що я медаль?
Азарт є, бажання є.
Карбон в ногах є, харчування є.
Ну, він сьогодні не працював, блін.
Сьогодні нікому не працював, сьогодні всі програли.
Нічого, але все. Але атмосфера в Тернополі, дружина прийшла, друзі прийшли підтримувати. Все дуже класно.
Дуже багато. Більше тисячі людей разом з підтримкою. І Олежа.
Хто сьогодні став третім серед хлопців?
Китаєць прилетів і вирішив пробігти.
Так. Пішов на буде відео. Давай, чекаю.
Обіжаєте. О, зараз знімаємо.
Як
Супер, дякую.
ну тут ми все-таки там трохи в лісі біг.
Так, Андрійкові вітанечка. Як сьогодні?
Сьогодні було кепсько, але я добіг, я не зійшов і все окей. Я тепер більше став трошки досвідченіший.
Це дуже добре. Звісно, погода сьогодні взагалі не бігова. Йдемо запитати. Кулачочок. Сипемося. Ходи.
Що, ти вже завершив? М?
Так, побігаєш 10 кілометрів, потім добратися.
Що там, змучився?
Та не. Як завжди.
Зігнувся, спина зігнута. <laughs> Каже, хто потім це все буде видаляти? Хто?